Доброго дня всім, мої друзі! Це знову я, Сергій. В першу чергу бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя, достатку і всього найкращого. Сьогодні відео про мотоблок. У кого є мотоблоки з повітряним охолодженням, думаю, буде цікаво. Так, друзі, 2 місяці назад, коли я замінив масло тут, ну, то розказував про свій мотоблок, що йому 3 роки і ніде ще немає на ньому ніяких підтьоків масла. Ну, все тримається. Але потім, коли я <laughs> попрацював перший раз фрезами, він був грязний. Ну, це 2 місяці назад. Я замітив, що тут під оцим рычагом переключення передач, отут, було чорне і грязне. От. Я побачив, що потроху масло з редуктора почало вже звідси виходити. Ну, не багато, але тут було грязно і все чорне. Зараз бачите, ось я отак весь час пальцем провіряю. Сухо і чисто. Ага, що я зробив? Ну, перед тим покажу, що у мене он, сапун, бачите, колись у мене тут магніт був, а потім я магніт викинув, бо він сповзав, а я сюди вставив, зараз покажу, ось такий фільтр. Це з бензо мотокоси, розумієте? О, отакий фільтр. Ось він. О. Ось. Я трошечки розсверлив в сапуні, ну, в тому болту, так, отвір сверлом. І тугенько отак вставив. От, отакий фільтр. І тепер класно все працює. Так, тепер. Я ж подумав, що ж робити, що масло тут з'являється з редуктора. Я відкрутив цей рычаг. Зараз я відкручу, вам все покажу. Так.
Знімаємо рычажок. О! Зняв. Так. От туди. І що я тут зробив? Я одягнув сюди звичайну гумову прокладочку сантехнічну. Сантехнічну. Ось вона стоїть. Зараз я її зніму і побачимо, що з нею сталося за 2 місяці. Бо мені казали, друзі, що може оцей ТАТ-17 щось з нею зробити. Ну, давайте розглянемо. Так, ідемо сюди. Тут у мене приготував я інші прокладочки. Розглядаємо. Ну, вжалась вона трошки, так? Трошки. Але вона не розкисла. Не розкисла від масла ТАТ-17. Бо це звичайні прокладки, сантехнічні. Ось дивіться, у мене тут набір прокладочок. <laughs> Спеціально <laughs> поназбирав. Значить, ось звичайні прокладки. Це 4 мм товщиною. Це 3,3. Тут різні. Це гумові. О, то я підібрав, знаєте яку? Ось таку. 2 мм товщиною. Вона в руках, бачите, така начебто тугенька, отака. О, о, о. Бо якщо тоншу взяти, меншу, є такі, що ну, зовсім м'якенькі. Ну, отак вони стискаються. Ну, оцю б я не поставив, це вона як затиснеться, то може розлізтись. Паранітові не годяться. Не годяться. Вони тверді і не можна затиснути буде нормально тим болтиком, так. Капронові теж я не розглядаю як варіант, твердий капрон. А от гумові отакі, о, вона і трошечки гнучка. Дивіться, на такі шланги ставиться. Це я спеціально показати, куди вони ставляться. Ну, звичайні сантехнічні, отакі. О, це від поливалки цей шланг, бачите? О, сюди ставляться отакі вони. Звичайні, гумові. Я думав, що якщо прокладка не бензомаслостойка, то може те масло пошкодить її, але ж бачите, нічого не сталося. Може бензин і щось зробить з цією прокладкою. Значить так, дивимось поки. Тепер сюди що тут? Сюди дивимось.
Ось цей вал. Бачите? Він туди-сюди їздить. О. Що там всередині коробки, я не знаю. Повинна бути, мабуть, якась всередині теж прокладочка, чи якесь кільце гумове, так? Ну, а ви по звуку чуєте як? От тому і звідси, не знаю, що там повинно бути. От, які прокладки, але масло вже почало виступати. Ну, то вже пройшло 2 місяці, я не хотів раніше звертати на це увагу і робити відео, бо думаю, а якщо щось трапиться з прокладкою, то мої слова будуть як <laughs> не потрібні і огляд цей. От. Коли я одягаю сюди прокладочку, одягаю рычаг, затискаю, то цього ходу вже нема. Туди-сюди. Так? Нема. Бо прокладка гарно отут прилягає. Ну і робить своє діло. Ну що, ставлю назад прокладку. Так. Це та, що була. От. То я її можу і назад і поставити туди. Ну, давайте поставимо цю 2-міліметрову, свіженьку. Хоча й ця теж нічого з нею, бачите, не трапилося. О. Поставимо цю. Так, де вона? О, знайшов. На вал вона находить. <clears throat> Зараз покажу як. Так. Тугенько. От зараз одягну. Отак. О. Вона йде отак тугенько туди. О. О. Гляньте. Одягнув тугенько-тугенько. Тепер, коли я одягну цей рычажок, воно його туди притисне. О. І, думаю, буде порядок. Думаю, буде порядок. Зараз її випрямлю так, щоб вона рівненько. О! О, як гарно стало. Все, одягаємо рычаг назад.
Так, перевірю тут свою передачу, щоб у мене було все чітко. Так, це у мене друга. Трошки не так шліци поставив. Мабуть, от так треба тут. Зараз ще раз перевірю. О, оце вже правильно. Оце вже правильно. Так, знайду зараз, де моя ключик. Ось. Ось. Ключик. Ну ось. Рычаг ходить, люфт туди, сюди вже нема, бачите, вал не їздить вже, о. І переключення все працює. О. І люфта нема, рычага. Так що ото 2-міліметрова прокладочка гумова, сантехнічна, якраз туди гарно підходить, бо 4-міліметрова дуже товста, ну, для мого мотоблока. Я вже затиснув, вже туго затиснув, міцно. О, друзі, люфта нема. Ну, от так буду я й далі їздити з такою прокладочкою. З інших сторін мотоблока у мене тут така коробка, що друзі мені казали, що цей вал з цієї сторони, а потім виходить на ту сторону редуктора. Але ж я дивився, нема там виходу цього валу. Зараз покажу. Дивіться, з цієї сторони. Тут тільки у нас щеплення сухеньке, тут сухо поки що на ВОМ. Нема нічого. Ну і тут з цієї сторони нема ніяких болтів. І цей вал, що з цієї сторони, він сюди не виходить. Не виходить. Мабуть, ця коробка 3 плюс 1 трохи по-іншому зроблена, що Бо є в мотоблоках, що виходять той вал наскрізь сюди. От. А в моєму нема такого. От. Ну і все. Тут знизу, де ще задня передача, я ось мацаю, теж сухо. Знизу тут щупаю сухо. Сухо. Ну, оце одне місце в мотоблоці, що з'явилось масло під рычагом передач. Так що, друзі, може кому цікаво, якщо теж в кого такі є проблеми, то спробуйте так само поставити сюди гумову прокладочку і не буде нічого витікати. Ну, вже 2 місяці пройшло і сухо, значить і далі буде, мабуть, працювати. Друзі, ну ось і все. Бажаю вам всього самого найкращого. Нехай ваша техніка працює, не ламається, радує вас. І до нових зустрічей, до побачення, всього вам всім найкращого.